Так, друзі, наступний день. Закупив ось такий клей. Закупив ще старт і клей на плитку, бо плитку треба буде ложити вже тут і тут, виходить, буде робоча частина. О, штукатурка. Вчора, вчора оцю частину пройшов. От. Маяки виставив, так як ви знаєте, вугли порівняв. Тут, тут, тут так само під плитку вже я зробив. Фу, сьогодні штукатурка. Зараз закидаю за верх, закинув, вже порівняв все. Тепер тут того роблю. Тоді знизу. Оце, оце, ну, коротше, цю частину. Вчора ще зробив усього, бачите. Убрав плитку. Ось, скільки тут раз, два, чотири ряда убрав. Оцього. Ну, там вона разом з плиткою, разом одійшла від штукатурки, коротше, разом з раствором одійшла. Там, де відходила, я убрав. Ну, по-перше, що воно простукувалося, бухкотіло, а по-друге, що вона була, виходить, пузом тут таким. І вона, типа, як сідає хата, і воно випирає її оттуда. Тобто, а мені сюди треба буде цеплять, ну, клеїть плити, оті, що я вам показував. Ось. Хто не бачив, які плити, подивіться перше відео. Так, тепер дивіться, що у мене ще. Зараз у мене ось плитка. Ось плитка лежить. Ось цього вона, бачите? Тобто вона піде сюди, ось вона откоси в ванні вже. Це вже я вчора з заказчиком общався і сказав зробити сюди. Тому я сьогодні закупив ще два мішка клею. Ось сюди треба буде робити. Сюди, сюди, ось його. От, а потім уголочки, тому що тут уже, ну, якби, якби вже я і хотів, ну тут уже все нам, якби, не зробиш тут сорок п'ять градусів. Можна, звісно, але це буде дуже дорого. Це я буду, коротше, дуже дорого буде. Ну, але заказчик <clears throat> погодився. Так що, все заколотив растворчик. Зараз там заканчую, тут, тут. Фу, щось я вже натомився. Поки відро це викинув, вже аж тут влажність велика. Я вже сьогодні відкрив вікно, щоб трохи провітрилося. Ну, везде скрізь закрито, тільки тут відкрито. Хоча б трошки, щоб воздух поступав, бо <clears throat> дихати нема чим. Треба буде відпочити. Зараз водички поп'ю. Так. Добре, друзі. Так, ще завіз інструменти, коротше, сьогодні сюди. Ну. Короче, як завжди, починаєш з одного з чогось, а виходить Фух. Ну, ця вже стінка все, вже вона ух, така, що зубами не оддереш, казала. Так, далі буде. Зараз я ось тут накидав, бо дуже великий слой. То ще зараз поправлю. Так що, добре, все. Поставлю, покажу, що я тут буду робити зараз. Оп, оп, який я гарний. Так. Під вугол, коротше, буду робити. Ух. Так, це провіла убираємо. Іди сюди. Ну, растворчик. Як сметана. Ага. Бача. О, все. Зараз ми його ставимо. Так.
Фух. Так. І наверх трошки. Опача. Ось так. Опача. Так. Ну і все. Це тобі таке має було. О. О, як нова була стіночка. Так. Так. Зараз покажу, що в мене вийшло. Опа. Дивіться. Онлайн казали. <laughs> Ось. Ось ця стінка. Можна отак, мабуть, показати. Тобто, у мене виходить зараз оця частина. Оця частина буде рівнесенько. Все, ну і сюди можна буде поклеїти тоді оці. По-любому оця стіна і оцей вугол, скоріше всього, до кухні буду клеїти ту ті панелі. І тоді оцю сторону поклею панелі. Ну і подивлюся, що там далі. Фу, все, звісно, плитка, оця плитка мене не внушає, як кажуть, довір'я, бачите, яка вона. Тут тримається, а тут, бачите, все. А тут ще більш-менше держиться, бо тут взагалі було тут. А зараз, бачите, зараз як воно тримається. Ну, тут тримається нормально. Тут усього отпало. Тут отпало. Ну, коротше говоря, тут бухкотить все, але вона не знаю, не держиться. Там, ну, там буде стол стоять, в принципі. Можна буде. Просто що тут по-любому, виходить, мені треба різати кусок ось сюди. Вирізати, бо тут труба йде опалення.
От. Там так само ось, кусок треба різати буде тут. Ну, короче, тут, да, тут. Ух. Я ще не знаю, як вона ріжеться, конечно. Болгаркою, наверное, буду різати. Підрівнювати це все. Купив краску сьогодні, щітки купив, щоб покрасити. Ось таке. Іменно спеціально, щоб, щоб там викрашувати. Але це не сьогодні, тому що ще пилюка тут буде, мама не горюй. От. Ну і тут зараз заштукатурю, короче. Короче, робота продовжується. Ну і там треба буде заштукатурити. Тут я ось, бачите, я порівняв, порівняв іменно під цей, під плитку, під плиту оту. От. Тобто під плиту воно підрівнює, потім клеєм чики повністю сюди бах. І буде красиво. Короче, все покажу. Все покажу, що буде далі. Так, все. Все, нарешті закінчив. Так, тут держиться, тут держиться, тут все. Нормально, я не хотів його вже. Якраз тут мені треба буде накидати стільки, скільки збивати. Смисла нема. Так. Тут я збив. З підподом я теж збив, тому що все збив. Тут зараз загрунтую і обідати. Там, конечно, яма така. Гермелер, конечно, понароблювала. Ось тут того. Блін, це все вообще жах. Просто жах. Труба йде, вона закручена, все, але її так закидали мусором, короче, не мусором, а клеєм якимось чи що, ну, короче, не можна видолбати його оттуда. Вставляю так, ну що мені робити його? Я боюсь просто повредити ці труби, не дай Бог, лопнуть. Тобто я його не буду трогати. Тут я теж все збив. От, тут витяжка ця, витяжка залишається. Тут воно ж заштукатурюється, бо це держиться теж. О, так, там, там все залишається, зараз ще тут накидаю. І оця, ця витяжка буде замуровуватися. Такі от діла. Так, ну що, заколотив чергове відро. Так, і що? Все, бачите, що я наробив тут. <laughs> Позбивав, короче, цю плитку. Ну що вона вся, короче, бухкотить. Ну що, смисл з неї? Я її думаю, тільки плитка бухкотить, а вона, оказується, раствор сам бухкотить, не, видимо, або не загрунтована була, або що, я не знаю, короче. Мусив убрати цей. Тут тримається, то остається. Все, зараз ось маяки виставляю, бачите. Цю запінив витяжку, тут буде шкафчик висіть. От, там поверху маячок поставив, тут маячок поставив. О, тепер треба якось тут, тут треба якось зробити. Це все зараз закидаю, мабуть. І там буду затягувати.
Фу, мені головне, щоб плитка, плита ота влізла туди. Не знаю, як вийде, не вийде, бо я убрав, бачите як. Це ж було на пів, на пів труби закидана, ну плитка стояла. А я зараз її убираю, у мене якраз тут виходить в ноль. Може, дай, дасть Бог, може якраз вийде. От. Ну і що? Ну і от тут того треба буде ось під сім. Тоже затягнути. Ну, хоча б убрати оцей гермідр оцей. Закидаю його. Ну, тут стол буде стояти. Заказчик каже, не треба там нічого робити, типу, але ж, ну, як. <laughs> Робимо так, як положено, короче говоря. Так, все. Ну і тут. Там і там, короче говоря, це все буде затягнуто. Так, добре, продовжуємо. Наколотив. Тепер поїхали далі. Вже зараз, мабуть, скільки? чотири, чотири часа вже ввечері. шістнадцять п'ятнадцять десь. Фу, сьогодні третій день, щось я. Ну тут опар такий сильний йде зараз. Зараз буду уходити, то я пооткриваю все. Бо немає чим дихати, короче. Такі діла. А завтра вже, певно, начну. Воно тут буде сохнути, все одно хай сохне. А я буду откоси робити вже в ванні. Ну, короче, треба собі роботу задавати. Бо в мене цей тиждень поки є. А потім поїду обратно вертатися буду на той заказ. О, так що, такі діла. Ну і потолки столю треба було б теж зробити. Але не знаю, встигну, то встигну, дасть Бог встигну, то буде хорошо. От, а тоді вже людина прийде туди, поставить ці меблі, низ столи поставить, я потім плитку положу. Договорилися так. Плитка буде ставати на, на стол. І потім буде силикончиком замазуватися. Тобто, ну я тоді покажу все. Ось такі, такі плани у нас. Так, ну що, все. Поштукатурили ми тут. Красоту зробили, так? Сказав, поштукатурили, а сам думаю, чого поштукатурили? Бо я ж не сам. Бог мені допомагає. Дивіться, бачите, яка красота вийшла. Все. Тут рівненько, там рівненько, все сюди. Завтра начну вже. Хай воно все сохне. Тут я затягну. Рівненько, там рівненько, все. Завтра будемо откосики кліпати. Ну і, можливо, стелю щось зроблю. Треба за два дня цих зробити це все діло. І все, і хай сохне. А ми, ми їдемо далі. Все, всім гарного дня, гарного вечора, кому як. Да, пишіть, може якісь питання є. Пишіть. Все, до побачення.